Відзнаки, подяки та побажання мирного неба над головою. У Конотопі напередодні Дня Незалежності вітали ветеранів міліції.
Служу народу України, українському козацтву.
У складі Конотопської ветеранської організації органів внутрішніх справ двісті вісімдесят вісім учасників. Її голова Володимир Кича після виходу на пенсію не захотів розлучатися з міліцією, тож зараз активно займається суспільно необхідними справами.
Постійно ми зустрічаємося на собраннях, е, провідуємо ветеранів ті, що вже були похилого віку, там сімдесят років, вісімдесят, вісімдесят п'ять.
Лариса Короленко в міліції пропрацювала тридцять сім років. Зараз допомагає виховувати онуків, але, зізнається, за роботою сумує.
З ким служила, з ким робила. Всегда я общаюсь, я интересуюсь жизнью отдела, своей службы.
Сумує за службою і Марк Іванов. Він все життя працював у кримінальному розшуку.
Иногда так встречаешь людей, с которыми общался, с которыми был в конфликте в каком-то в правовом. Вот. Все они меня помнят, знают.
До слова, всі ветерани міліції з теплотою згадують роботу в органах. Так само єдині вони і в побажаннях напередодні Дня Незалежності.
Чтобы вот эти все войны, которые сейчас идут, поскорее заканчивались. Ну что же это, гибнут люди, страдают люди.
Бажаю так, щоб наш народ жив так дружно, щоб ніхто його не переломив, щоб всі були заодно.
Вітання ветеранів співпало ще з однією датою, щоправда, сумною. Сьогодні вшановують пам'ять працівників міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків. Цього дня Конотопський міськвідділ традиційно відвідує могилу двадцятишестирічного Андрія Швеця, котрий загинув від кулі злочинця. Загалом відомо, що на території міста і району у боротьбі зі злочинністю полягло п'ять міліціонерів. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».